Дорогі друзі, субсидії та пільги на оплату житлово-комунальних послуг можуть виділятися на повний рік або лише на опалювальний сезон. Все залежить від доходу отримувача субсидій. Він не повинен перевищувати чотири тисячі двісті сорок гривень на місяць. Субсидіями займається пенсійний фонд. Саме він розраховує, хто має право на такі виплати, а хто ні. І саме пенсійний фонд надсилає повідомлення про призначення чи непризначення виплат на неопалювальний сезон. Тобто з цих повідомлень споживачі дізнаються, чи надаватиметься їм така пільга до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року чи ні. Втім, ви можете самі дізнатися, чи вам скасували субсидію чи ні. Для цього потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду в особистий кабінет за допомогою кваліфікованого електронного підпису, скорочено КЕП, або Дія підпису, або ай ді крапка гов крапка ю а. У меню ліворуч обираєте рубрику «Мої повідомлення». У вікні, що з'явиться на екрані, переходите в індивідуальні повідомлення і читаєте текст повідомлення щодо житлової субсидії або пільги. Субсидії та пільги на оплату житлово-комунальних послуг виплачуються у грошовій формі. Їх можна отримувати на банківську картку або через пошту. Якщо ви хочете змінити спосіб отримання коштів з пошти на банк або навпаки з банку на пошту, то вам потрібно подати заяву на зміну способу виплати. Це робиться особисто у пенсійному фонді або онлайн через веб-портал Пенсійного фонду. Онлайн-звернення більш зручне, бо економить час і доступне цілодобово. Отже, заходите в особистий кабінет, заповнюєте форму заяви та підписуєте її КЕПом. Це робиться у розділі «Комунікації з пенсійним фондом. Заява на житлову субсидію чи пільгу». Обираєте «Заява на зміну способу виплати житлової субсидії чи пільги». До заяви долучаєте файл сканованої копії з реквізитами банківського рахунку. Надаєте згоду на обробку персональних даних, все перевіряєте, підписуєте заяву КЕПом і натискаєте кнопку «Відправити до Пенсійного фонду». Перевірити статус заяви можна в розділі «Мої звернення».
А тепер щодо субсидії за наймання житла для внутрішньо переміщених осіб. Постановою Кабінету міністрів від одинадцятого квітня цього року номер чотириста двадцять два додано новий вид державної допомоги внутрішньо переміщеним особам – субсидію на оренду житла. Це додатковий вид допомоги, і він не забороняє отримувати субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. Тобто одночасно можна отримувати житлову субсидію на комунальні послуги та субсидію на оренду житла. Отримати субсидію на оренду житла можуть внутрішньо переміщені особи, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Орендувати житло В П О можуть як у юридичних, так і фізичних осіб. Внутрішньо переміщені особи, які орендують житло у юридичних осіб, можуть отримати на це кошти від держави. Для цього потрібно подати до пенсійного фонду заяву та договір найму житла між юридичною особою та наймачем, тобто В П О. Можна також додати документи про стан здоров'я, відомості про розірвання шлюбу, встановлення для подружжя режиму окремого проживання, стягнення аліментів, визначення місця проживання дитини з одним із батьків і так далі. Документи можна подати до пенсійного фонду особисто, онлайн через веб-портал, також через соціальний портал Міністерства соціальної політики, через ЦНАП і навіть через банк, якщо є така технічна можливість. Але ще раз нагадую, це стосується ситуації, коли орендодавцем є юридична особа. З фізичною особою трохи все складніше. Фізичні особи дуже неохоче офіційно укладають договори здачі житла в оренду, оскільки це пов'язано зі сплатою податків. І є певні умови. Орендодавець та наймач не мають бути родичами, тобто пов'язані родинними зв'язками. Субсидію не оформлять, якщо не буде договору між орендодавцем, який здає житло в оренду, та переселенцем, який винаймає житло. Субсидія надається поки що лише на два шестимісячних періоди, тобто максимум на рік. Для кожної родини В П О розмір субсидії розраховується індивідуально. Він залежить від сукупного доходу, розміру орендної плати і кількості членів сім'ї.
Соціальна норма житла становить тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратного метра загальної площі на наймача та кожну особу зі складу сім'ї. Житлова площа не може перевищувати сто тридцять квадратних метрів для квартир у багатоквартирному будинку і двісті тридцять квадратних метрів для індивідуальних будинків. Рішення про призначення субсидії або відмову, а також розрахунок розміру субсидії пенсійний фонд здійснює протягом десяти робочих днів з дня надходження заяви та договору найму. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати конкретну і чітку інформацію. Підписуйтеся, будь ласка. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!